І про результати «Свободи» на цих виборах говоримо з гостем студії Юрій Левченко, кандидат у депутати від В О «Свобода». Вечір добрий.
Доброго вечора.
Ну, ви все одно проходите, правильно ми розуміємо?
Так.
Який там у вас вийшов цього разу відрив?
Сьогодні у нас на даний момент відрив приблизно двадцять відсотків. Я думаю, він збережеться. Врешті-решт, коли вже Центральна виборча комісія встановить результати. Я принагідно хотів би...
Скільки це було, двадцять відсотків, це скільки пораховано зараз е- протоколів?
Приблизно вісімдесят відсотків.
Угу.
Все ж таки, якщо дозволите, просто принагідно хотів би подякувати всім, подякувати всім мешканцям Шевченківського району, киянам, які довірились і третій раз, попри все, проголосували.
Ну, одним реченням.
І нам вдалося все ж таки з вами вигнати цю людину, яка голосувала за диктаторські закони шістнадцятого січня Януковича. Я впевнений, що ви не будете думати, що ваша довіра зраджена і що ви даремно проголосували. Я впевнений, що ви будете раді мати такого депутата, який ви будете мати.
Ну, з вами зрозуміло, що в «Свободі» по Україні?
Ну, дивіться, значить, якимось чином, попри те, що всі екзитполи показували нам приблизно шість відсотків, деякі більше шість, деякі трошки менше, якимось чином чомусь на даний момент офіційний сайт Центральної виборчої комісії показує приблизно чотири і сім відсотка.
Які у вас дані?
Попри те, що всі інші партії отримали, в принципі, те ж саме, що їм показували екзитполи. Тобто це єдина різниця, це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На нашу думку, і ми впевнені в цьому, якщо перевірити наш паралельний підрахунок, якщо перевірити ці протоколи з мокрими печатками, які зараз ми маємо на руках, ми бачимо, очевидно, фальсифікацію. Фальсифікація полягає в тому, що здебільшого в округах Східної України, трошки Південної України, відбувалося, от як тільки що ви самі сказали, вкидання на користь опозиційного блоку, відбувалося елементарне фальшування також, особливо проти «Свободи». Ну, кому це може бути на руку, зрозуміло, це на руку Кремлю, який, на жаль, до сих пір контролює багато процесів в Східній Україні, в Південній Україні. Тому що таким чином Кремль намагається зробити так, щоб в новому українському парламенті не було фракції націоналістів. Звісно, у нас буде наших сім депутатів свободівців в новому парламенті, але якщо зараз ми все ж таки не вдасться нам юридично закріпити перемогу по списку, у нас, на жаль, не буде фракції націоналістів. Очевидно, це може бути на руку тільки Кремлю.
А у вас є якісь докази фальсифікації?
Безперечно, ну, докази фальсифікації дуже прості, коли е, дільнична виборча комісія спочатку видає один протокол з одними результатами, а потім в окружну виборчу комісію поносить зовсім інший протокол. Е, це, власне кажучи, я ж це сам особисто переживав все, все на двісті двадцять третьому округу вже два роки. Я дуже добре знаю, як це все відбувається. Е, дуже просто. Елементарно, на багатьох дільницях просто не рахуються бюлетені. Е, не треба навіть вкидувати бюлетені. От просто, якщо є більшість в певної політичної сили в одній дільничній виборчій комісії, просто коли скринька Висипається на, на стіл, якщо є абсолютна більшість, там з вісімнадцяти членів, наприклад, п'ятнадцять, голова комісії каже, ну що, давайте так напишемо, така-та партія стільки, така-та стільки, така-та стільки, така-та стільки, хто за? О, всі за, одноголосно, ті дві, два-три члени комісії, які проти, їх відсторонюють, б'ють, тітушки їх кудись виганяють, і таким чином відбувається виборчий процес. Слава Богу, що такого зараз не відбулося по всій Україні, але, на превеликий жаль, таке все ж таки відбулося і до сих пір на даний момент відбувається в багатьох, в багатьох округах Східної і трошки Південної України. Оце так.
Скажіть, де саме найбільші розбіжності у даних виявили?
Ну, власне кажучи, те, що ви процитували, ці два округи Луганської області, на даний момент це найбільші розбіжності.
Ну, два – це не відсоток, погодьтеся.
Так. Ні, ні, то це найбільші розбіжності. Таких розбіжностей дуже багато. І коли такі розбіжності набираються по всій країні, так, особливо якщо ми врахуємо те, що більшість виборців якраз по густонаселеності знаходяться на Сході, так, то це, звісно, впливає дуже сильно на результат. Плюс тут же ж різниця дуже маленька, тут буквально не вистачає кілька десятків тисяч голосів для того, щоб перейти офіційно цей п'ятивідсотковий бар'єр. Ну, а ми будемо робити все можливе, щоб все ж таки де-юре закріпити нашу перемогу, тобто використовувати всі будь-які можливі юридичні механізми, позиватися в відповідні суди, працювати разом з Центральною виборчою комісією. Все ж таки, я сподіваюся, що справедливість восторжествує, і все ж таки так само, як і в минулому парламенті, в цьому парламенті буде фракція націоналістів, яка буде боротися на благо України і українців.
А чи будете ви вимагати саме перерахунку голосів?
Ну, очевидно, що в тих, що в тих комісіях, де ми бачимо от такі проблеми, очевидно, має бути перерахунок голосів. Тому що, ще раз пояснюю, од... ключова фальсифікація полягає в тому, що просто елементарно не рахуються бюлетені на рівні дільничних виборчих комісій. Відповідно, в таких випадках, де ми маємо такі факти, ми будемо вимагати саме, щоб були перерахунок бюлетенів в таких комісіях. Але цей перерахунок має відбуватися або в окружній комісії, або в Центральній виборчій комісії. Під наглядом камер, під наглядом всіх відповідних спостерігачів, під захистом правоохоронних органів і так далі.
Хто відбирає у вас ці голоси? Ви сказали, що опозиційний блок, крім них, є ще якась політсила, яка теж відбирає у вас голоси?
Ну, якщо тут двоякий момент. Якщо ви питаєте суто по фальсифікації, так, то я би все ж таки на даний момент, ну, скажімо так, аналіз тільки зараз починається ситуація, але, на мою думку, все ж таки це здебільшого люди з опозиційного блоку і тотожні, ну, там, Сильна Україна і так далі.
Так. Угу.
Тобто люди, які працюють разом в тих виборчих комісіях, в тих регіонах. Тому що ж ви розумієте, що у нас дуже багато було суб'єктів виборчого процесу, двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, чи двадцять вісім, але з них е, технічних партій була більшість. Тобто, як мінімум, там приблизно п'ятнадцять партій – це технічні партії. Тобто це партії, які вступили в виборчий процес тільки для того, щоб продати комусь місця в виборчих комісіях. І, вон, і ця людина може називатися від якоїсь там партії, ну, неважливо якої, але насправді він працює на опозиційний блок, на Сильну Україну і так далі. А якщо ми говоримо про а, ті а, частини України, де, на превеликий жаль, до сих пір зберігся дуже серйозний вплив партії регіонів в тій чи іншій її реінкарнації, а, то, звісно, там оці всі технічні партії працюють, власне кажучи, на інтереси опозиційного блоку. І таким чином мають більшість відповідних комісіях.
Пане Юрію, Чому так різко і так сильно впали рейтинги «Свободи»?
Ну, дивіться, тут дуже питання, це питання комплексно. По-перше, якщо ми говоримо про результат кінцевий, то ми бачимо, що кінцевий результат на даний момент він сфальсифікований. Тобто у нас як мінімум має бути шість чимось відсотків, а не шість.
Навіть шість відсотків. Це хіба успіх?
Пра... Ні, чекайте, ні, я ж кажу, я кажу, що по-перше, це по-перше. По-друге, е, якщо ми говоримо, чому шість відсотків, то тут дуже великий комплекс питань. Е, безперечно, ми не відхрещуємося від можливих певних помилок, які були зроблені, які, звісно, б'ють дуже сильно по, по будь-якій партії, будь-якій організації, яка є тією чи іншою мірою при владі, тому що хоча, тому що, тому що хоча ми і не були насправді при владі, бо у нас було тільки три міністра і все, власне кажучи, але, на превеликий жаль, багато хто, більшість людей вважали, що ми є частиною саме влади, що от ми відповідаємо за всі прорахунки.
А які ці, а от які, от, та.
Але це була наша позиція принципова, і вона є. Це була позиція правильна, тому що після революції треба було йти у владу, треба було брати на себе відповідальність, можливо, навіть ціною своїх власних рейтингів, на відміну від багатьох інших, які залишились осторонь і лише критикували, а на себе відповідальність не брали. Ми взяли цю відповідальність і е, трошки, звісно, від цього втратили. Е, по-перше, е, це, скажімо так, наші власні прорахунки. Е, але крім цього, е, слід розуміти, що крім наших власних прорахунків була цілеспрямована кампанія по очорненню свободи. Ну, наприклад, е, пропошується маячня про те, що Махніцький купив готель «Хаят». Ну, можна по-різному ставитись там до Махніцького, можна там говорити про якісь моменти щодо професійної діяльності, якщо це, якщо це аргументована і об'єктивна дискусія. Але як можна вигадувати таку маячню про те, що людина купила е, готель «Хаят»? Ну, це ж просто, перепрошую, бред. Е, це тільки один приклад, а таких прикладів було дуже багато. Е, більше того, ми бачили, як останні кілька місяців йшла соціологічна війна, коли переважна більшість рейтингів, зокрема ті, що е, виходили за, за тиждень, за два тижні до виборів, взагалі нам показували два з половиною - три відсотки. І дуже багато людей засумнівалися, а чи пройде «Свобода», і через це голосували не за «Свободу», а за якісь інші партії. Так? Тому тут е, в чому?
Ну, хто винен в цьому? Хто винен? В падінні рейтингів.
То я ж вам кажу, тут є кілька, тут є тут комплексне питання.
Комплексне, да?
Безперечно, є наші певні прорахунки, і тут ми, ніхто від цього не відхрещується, але є також і масована медіа-атака, є обливання брудом, повною брехнею і так далі.
Угу.
Тобто тут комплексно. Не можна сказати, що це тільки та сторона або тільки та сторона.
Юрію, дякую за ваші коментарі.
Дякую вам.
Юрій Левченко, кандидат до депутата, говорили про шанси потрапити до Ради членам ВО «Свобода».